Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні думав вечірком прийти і готуватися до знімання відео по конструкторському бюро. Але, як виявляється, друзі, його перенесли на завтра, 23 лютого, 19:00. Хоча воно планувалося з самого початку на 22 лютого, тобто сьогодні. А що ж сталося? Зараз я вам про це розповім. Також розповім про ап даної машини, об'єкта 452К, і про прихований нерф. Але з нерфом не все так просто. Перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Плюс до того, друзі, забув сказати, що я ще хочу оглянути цю машину в гаражі, подивитися її бронювання, щоб не через TenGG, а от відповідно вже практично фінальні характеристики даної машини подивитися. Давайте спочатку розберемося з тими новинами, які зараз на новинних ресурсах вирують. Перше, це об'єкт 452К, неоголошений нерф. Маска біля гармати – це одношаровий бронелист 300 мм, який можна легко пробивати золотим снарядом Super Conveyor. Базовий показник камуфляжу також виявився 8% замість початкових 17%. Друзі, тобто от по цих характеристиках був нерф, але з маскою тут, я так розумію, що це баг, тому що далі висвітилося, дивіться, що, яка новина. Перенесення конструкторського бюро 2024 в World of Tanks. На завтра заплановане. Через баг з маскою гармати. Подію було перенесено на завтра, п'ятниця, 23 лютого, відповідно 19:00. Тобто це баг, друзі. Це не прихований нерф, як виявляється. Ну, так ставив, по крайній мірі, Wargaming. Хоча вони, може, спочатку й думали, що прокати і всі схавають, а тоді, можливо, вже попасували назад. Не знаю, як там було по факту. Але ще є, дивіться, і приємні новини. Вот об'єкт 452К, покращення характеристик. Ну, це покращення, відповідно, від останніх характеристик, які були, наприклад, на тих самих ресурсах по типу Tensa GG. Дивіться, що буде виправлено, додано ресурси для заходу конструкторське бюро, це зрозуміло, це в цьому патчі, який сьогодні був. За результатами супертесту були доопрацьовані технічні характеристики об'єкта 452К. СРСР рівень 10, важкий танк акційний. Швидкість вперед збільшена з 35 до 40 км на годину, це дуже великий плюс. Динаміка – це дуже великий плюс. Швидкість назад становитиме 17 км на годину. Було, нагадую, 15. Потужність двигуна збільшена з 750 до 880 кінських сил. Тобто з 13,6 питомої потужності до 16. Це дуже хороші показники. Тобто те, що апнули, це дуже класно. І не так, що апнули максималку, це також дуже круто. А те, що питому потужність підняли, тому що, знаєте, танки з низькою питомою потужністю – це жесть. Навіть якщо буде якась обмежена максималка 35-40, нічого страшного. Головне, щоб була нормальна питома потужність, щоб ми могли її набирати.
От такі от справи, друзі. А тепер зайдемо давайте в порівняння, тому що так не переходить. Ось дивіться, я на конструкторське бюро відповідно натискаю, ми не можемо перейти в це меню. Але вже в клієнті гри ця машинка з'явилася. Важкий акційний танк 10 рівня, об'єкт 452К є. Відповідно, давайте роздивимося характеристики. Що ж це за машина така? Можливо, її добре, що перенесли на завтра, тому що дуже багато людей передивиться і може зміни погляди, чи брати їм, чи не брати. Я, наприклад, в будь-якому випадку буду брати. Це перше конструкторське бюро, в якому я приймаю участь. Дивимося саме перше бронювання. Дивіться, міцність нашої машини 2400 одиниць. Це не підвищений показник, це стандартний, друзі. 2300 це було б дуже мало, 2400 це стандартний показник. Бронювання корпуса 210-150, бронювання башти 130, 130, 60. Тобто здається, що броні взагалі немає, але дивіться, які шалені кути. Це було наголошено у відео, все зрозуміло, давайте подивимося, що буде по факту. От якщо ми стоїмо навпроти танка нашого, от так приблизно, дивимося ВЛД і НЛД, відповідно, з самого початку НЛД. 200 мм НЛД, це оця планочка. Вона не дуже велика, але все ж таки її буде пробити легко. Потім продовження ВЛД, горизонтальна така частина, яка також буде пробиватися 250 мм. Якщо ми будемо, от, наприклад, ромбувати, то тут уже, відповідно, дивіться, яка 340 мм. Тобто розводити супротивників можна. Тут, дивіться, 289, але слід враховувати, що треба куток ховати, тому що його будуть пробивати. 280, 290 ось ВЛД тут. Є скоси, відкриваються, друзі. Тобто в скоси можуть пробивати. Тобто бронювання є, дуже часто буде воно рикошетити, але отут пробиватиметься під прямими кутами і тут буде пробиватися. ВЛД через раз, можливо, будуть рикошети. Якщо під великими кутами, звісно, тут уже більше 300 мм, великі кути, буде багато чого відскакувати, особливо під калібром. Тепер дивимося, 329 мм, дивіться, щоки, хоча вони по факту 130 мм. Тобто, якщо отак зверху подивитись, бачите, 130 мм. Якщо під такими кутами, то відповідно вже 320 мм. Якщо від рельєфу трішечки танкувати, то вже дивіться і 400 мм, і 350, ну в залежності від того, що буде. Але є, як зазначає Wargaming, баг 300 мм виходить маска зброї нашої, гармати. Звісно, вона буде пробиватися всіма і пробивається, були засвідчені скріншоти, що навіть суперконь, у нього, по-моєму, скільки там, 311 пробивають під калібри, пробивають без проблем цю маску. Також є у нас слабка зона, це лючок. Так, його від рельєфу, коли танкувати, будете прикривати, але все ж таки він є, он, бачите?
130 мм. Він буде пробиватися, також оцей буде лючок пробиватися. Він менше, але все ж таки 95 мм. Тобто слабкі місця є, друзі. У нас, дивіться, бронювання корпуса 100 мм борта. Тобто і ще й фальшборта є, дивіться. Вони будуть танкувати, але все ж таки відкриваються скоси. Нагадую за скоси. Це слабка зона. Якщо противнику буде вдаватися її вицілювати, то відповідно вони будуть пробивати без проблем. Корма, що тут у нас 50 мм, 61 мм виходить башта, задня частина, борта башти 150 мм. Тобто під прямими кутами в борта і в корму буде без проблем пробиватися. В лобі броня є. Я не можу сказати, що тут броні немає. Подивимося, надіюся, пофіксять оцю штуку, що тут 300 мм в масці зброї. Тому що якщо її не пофіксять, буде дуже важко відігрувати. Тепер переходимо до вогневої потужності. У нас 130-мм гармата, друзі, М65К. Середня шкода за постріл у нас на стандартних бронебійних снарядах 560 одиниць, друзі. Кумулятив, відповідно, голдовий, також наносить разову шкоду 560 одиниць. Тобто альфа нормальна, як для 10 рівня, тут немає ніяких претензій. Середнє пробивання броні на стандартних ББшках 260 мм, при тому, що вони втрачають бронепробиття на відстані на 500 метрах до 240. Друзі, 20 мм втрачають. Тобто ББшки також, можна сказати, плюс-мінус стандартні, нічого я тут такого вражаючого не бачу. До речі, летять вони із швидкістю 1000 метрів на секунду. Також достатньою, але стандартною, не підвищеною. Кумулятиви, відповідно, у нас пробивають уже підвищено 320 мм. Як для голди, це також непоганий показник, але все ж таки також не підвищений. Це не 330, але й не 310, друзі. Тобто це золота середина. 320 кумулятоз без питань. Тим більше він не втрачає бронепробиття на відстані. Він так само 320 і на 500 метрах пробиває. Але має трішечки менше швидкість польоту 950 метрів на секунду. І осколково-фугасні 65 вони пробивають на всіх дистанціях міліметрів. І 950 метрів на секунду так само летять, як і кумулятоз. От такі от справи, друзі. Тепер давайте відкриваємо вогневу потужність і дивимося інші характеристики, що ж у нас є. Перше, що я хочу вам розповісти, це стабілізація, друзі. Згідно TanksGG, показник стабілізації у даної машини 0,18 при русі, 0,18 при повороті шасі і 0,12 при повороті башти. Як для важкого танку, це непоганий показник, друзі. Але сказати, що в нього дуже хороша стабілізація, я б так не сказав. До речі, забув сказати, ціна нашої машинки, оцінка в золоті 22 500 золота. Це просто для інформації. Тепер дивимося далі.
Мінус 7 плюс 20 у нас кути, тобто вони комфортні, початково комфортні для опускання гармати і комфортні для піднімання. Тобто великих проблем не буде. Звісно, хотілося б із такою баштою мати кути мінус 10. Але по ходу побоялися просто їх ставити, щоб він не імбував. Час зведення 2,4 секунди, це нормально, він апнеться, буде десь приблизно 2,1. Розкид на 100 метрів 0,36 в базі, також апнеться, буде десь приблизно 0,33. Як для важкого танка також непоганий показник. Середня шкода на хвилину в стоці в нас 2500 одиниць, друзі. Тобто ми можемо розкачати десь приблизно до 2900. Я так думаю, плюс-мінус. От в такому десь діапазоні буде. Тобто непоганий ДПМ у нашої машини. Для Альфи 560 стандартне перезаряджання без нічого 1342. Тобто, я ж кажу, по ДПМу непогана машина, непогана точність, непоганий час зведення, непогана стабілізація, непогані кути опускання і піднімання зброї. Тобто все таке нормальне, просто нормальне. Не можна сказати, що прям шикарне там, але воно нормальне. Швидкість горизонтального пересування прицілу стандартна, як для важкого танка, тобто повільне, 26,07. Переходимо далі, друзі. По рухливості давайте подивимося наші характеристики. Вони були апнуті, слава Богу, це дуже круто, друзі. 40 вперед, 17 назад у нас швидкість. Було 35, нагадую, вперед і 15 назад. Це дуже круто, що апнули. І саме, що добре, що апнули питому потужність до 16 кінських сил. Було 13 із чимось, я читав з самого початку. Швидкість повороту шасі у нас як стандартна, як для важкого танку, але вона вже трішечки більша, ніж у нединамічних машин. 31,29. Тобто такий, як для тяжа, нормальний показник по повороту шасі, але саме класно, що апнули питому потужність, друзі. Це дуже добре. Якщо, наприклад, поставити сюди турбінку, то ми отримаємо 45 вперед, десь приблизно 20 назад, ну в залежності від того, яку турбінку ставити, звісно. І питома потужність у нас десь підніметься до 17,5 або до 18. І це буде дуже круто, друзі. Це вже рівень буде такої СТ-шки, можна сказати. Тим більше 45 вперед, друзі, 50 км є СТ-шки їздять. От тут уже буде, звісно, краще. Тобто він не такий поганий, як здається. Розумію, що немає ультимативної броні, розумію, що є дуже багато вразливих зон, але тим не менш я хочу забрати. Я от завтра як заберу, друзі, я це все постараюся зняти і зіграю при вас один бій на цій машині. Надіюся, що я встигну вихватити машину із 3D-стилем, тому що в основному мені так і хочеться. Тепер дивіться, те, що нерфанули. Нерухома машина, от раніше було 16, наскільки я пам'ятаю. Зараз я відкрию, щоб вас не вводити в оману, так скажемо.
Правильно, 17. 17 було раніше відсоток, 17% нерухома машина була маскування у неї. Зараз це все понерфилося до 8. До 8%. Ну, зрозуміло, це не критично, в принципі, тому що це важкий танк, але тим не менш нерф як нерф. До речі, огляд 390 метрів непогано, як для 10 рівня, він розкачається, тим більше як для важкого танку, непогано. Це не підвищено, не 400, але як для десятки 390 це не самий гірший показник. Тобто ми маємо таку збалансовану машину, друзі. Я не думаю, що вона буде дуже гнути, але все ж таки вона непогана. Вона непогана, 3D-стиль, на жаль, я не можу показати вам вживу поки що. Тому що до нього, ну, закритий доступ, ти так просто його не подивишся на даний момент. Тільки можна на скріншоти подивитися. Зараз я, до речі, постараюся їх вивести, щоб ви подивилися з усіх ракурсів, але ви і так бачили це все у вчорашньому відео. Так що ото такі справи, друзі. Пишіть мені повторно, чи ви не передумали брати об'єкт 452К. Я думаю, ті люди, які постійно приймають участь у конструкторському бюро, у яких доволі багато ресурсів, то вони все ж таки не будуть відмовлятися від такого задоволення. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.